Сьомого місяця, першого дня місяця, матимете святі збори. Жодної важкої роботи не робитимете. Буде то день гучних сурем для вас. Принесете всепалення приємного запаху Господові одного бичка, одного барана, сімох ягнят однолітків, без вади, і офіру до них, питльованої муки, перемішаної з олією, три десятини на бичка, дві десятини на барана і одну десятину на кожне з сімох ягнят, та одного козла на жертву за гріх, щоб справити за вас покуту. Усе те, крім місячного всепалення з офірою до нього і щоденного всепалення з офірою та возливанням до нього, за обрядом, на приємний запах, як вогнену жертву Господові. А десятого дня того самого місяця будуть у вас святі збори, будете вмертвляти себе, ніякої роботи не робитимете. І принесете у всепалення приємного запаху Господові одного бичка, одного барана, семеро ягнят однолітків без вади, і до них офіру, питльованої муки, перемішаної з олією, три десятини до бичка, дві десятини до барана, по десятині до кожного з сімох ягнят, одного козла на жертву за гріх, окрім жертви за гріх на спокутування та щоденного всепалення з офірами і возливанням до них. П'ятнадцятого ж дня сьомого місяця матимете святі збори. Ніякої важкої роботи не виконуватимете і святкуватимете свято на честь Господа сім день. Принесете у всепалення вогнену жертву приємного запаху Господові. Тринадцять бичків, двох баранів, чотирнадцять ягнят однолітків без вади, з офірою до них питльованої муки, перемішаної з олією, три десятини до кожного з тринадцятьох бичків, дві десятини до кожного з двох баранів, по десятині до кожного з чотирнадцятьох ягнят і одного козла, як жертву за гріх, окрім всепалення щоденного з офірою та возливанням до нього. Другого дня дванадцять бичків, двох баранів, чотирнадцятеро ягнят однолітків без вади, з офірою і возливанням до бичків, до баранів та до ягнят за числом, за обрядом, і одного козла на жертву за гріх, окрім щоденного всепалення з офірою і возливанням до нього.
Третього дня одинадцять бичків, двох баранів та чотирнадцятеро ягнят однолітків без вади, з офірою та возливанням до бичків, до баранів та ягнят, за їхнім числом, за обрядом, і одного козла на жертву за гріх, окрім щоденного всепалення з офірою та возливанням до нього. Четвертого дня десятеро бичків, двох баранів, чотирнадцять ягнят однолітків без вади, з офірою і возливанням до бичків, до баранів та до ягнят, за їхнім числом, за обрядом, і одного козла на жертву за гріх, окрім щоденного всепалення з офірою та возливанням до нього. П'ятого дня дев'ятеро бичків, двох баранів, чотирнадцятеро ягнят однолітків без вади, з офірою і возливанням до бичків, до баранів та ягнят за числом, за обрядом. Ще й одного козла на жертву за гріх, окрім всепалення щоденного з офірою та возливанням до нього. Шостого дня восьмеро бичків, двох баранів, чотирнадцять ягнят однолітків без вади, з офірою та возливанням до бичків, до баранів та ягнят, за числом, за обрядом. Ще й одного козла на жертву за гріх, окрім всепалення щоденного з офірою і возливанням до нього. І сьомого дня сімох бичків, двох баранів, чотирнадцять ягнят однолітків без вади, з офірою і возливанням до бичків, до баранів і ягнят, за числом, за обрядом, ще й одного козла на жертву за гріх, окрім щоденного всепалення з офірою і возливанням до нього. Восьмого ж дня будуть у вас урочисті збори. Ніякої важкої праці не виконуватимете. Принесете на всепалення вогнену жертву приємного запаху Господові. Одного бичка, одного барана, сімох ягнят однолітків без вади, з офірою та возливанням до бичка, до барана і до ягнят, за числом їхнім, за обрядом, ще й одного козла на жертву за гріх, окрім щоденного всепалення з офірою та возливанням до нього. Оці жертви приноситимете Господові на ваші свята, окрім обітниць та добровільних приносин ваших на всепалення, офіру, возливання і мирні жертви ваші.